Ось такі гарні вийшли у нас кабачки. Муку ми трошки підсолюємо і трошки підперчуємо. Додаємо трошки масла. Беремо кабачок, вкладаємо так в муку. Робимо ще соус. Беремо майонез, додаємо трошки сольки до майонезу і видавлюємо два зубчика чесничку. Ось така перша партія кабачків у нас вийшла. Тепер ми беремо оцей соус і отак потрошку намазуємо на кабачки наші. Ось такі смачні кабачки з майонезом і чесничком вийшли. Бачите, такі гарні. Ніжні, соковиті, хрумтящі одновременно, сочні. І не пересолив, і чесника много не кинув. Именно те, що треба. Персик. Та ти що?